Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, друзі! Ось такий диск мені надіслав підписчик. Зараз дуже багато з'явилося жорстких дисків з дефектами, які видають за гарні, зі зброшеним смартом, якісь підшабашені там з наклейками переліпленими. Там купляєш сто шістдесят гігов, а зверху наклейка там на терабайт, на два терабайти. А по факту у нас сто шістдесят. А бувають такі випадки, коли насправді у нас два терабайти, як цей жорсткий диск Samsung, але ми з вами бачимо, що у нас йде по зчитуванню. Верифікацію диск проходить гарно. Квік-тест е, нової Вікторії він проходить гарно. Запис він проходить гарно. Тобто жодного беду нема. Але считування або режим чтення він ось так проходить. Давайте е, бачите, скільки тут е, R в нас ремапів. Дуже багато. І це е, тільки один сімдесят п'ять гігов. І цей диск з вчорашнього вечора тут стоїть на перевірці. Давайте, щоб ви нічого не думали, я зараз класну стоп і поставлю запис. Зроблю о, І так, де в нас були е, наші ремапи, це все залишилося, тому що воно ніфіга не ремапиться. Зараз буквально е, десь буде триста-триста п'ятдесят тисяч ел бе а. І зараз піде нормальний живий диск. Запис йде дуже швидко. Спочатку тут трішечки таке разнокольорове, а далі вже піде, о, бачимо, зараз все краще, краще, краще. І зараз піде абсолютно нормально, без бедів, без нічого. Абсолютно гарно. Далі ще гарніше буде. Після там декількох е, гігабайт вже піде зовсім гарний диск. Що це означає? Що у кожного диску головка е, таким чином е, розроблена, що вона ділиться на дві частини окремі. Одна частина считування, е, чтення, друга запис, запись. А, тобто і голови можуть виходити з ладу не тільки по зшитуванню, може окремо вийти на запис. Тобто зчитування проходить гарно, але нової інформації на диск ви вже не запишете. Тут вам пощастило, ви зможете із нього скопіювати всю інфу на новий диск, а зі старим е, попрощатись. Е, гораздо е, хуже, якщо е, навпаки, як тут, коли запис можна перезаписати, але нема можливості зчитати. Тобто цей диск мертвий. Тут підшаманіли гарно зі смартом. Смарт весь зброшений. А зараз люди як роблять? Вони збрасують смарт, а потім підключають його до живлення і в режимі там верифікації гоняють його десь там шістдесят-сімдесят годин, щоб сказати, що от це беушка, але, як кажуть, почти новая.
І все. Клієнт е, купляє, думає, що ось шара за тисячу гривень або там за п'ятсот-шістсот гривень там два терабайти придбав. І що, що йому пощастило, що продавець лох. Але е, лохом він е, сам по собі е, оказується. Зараз е, це теж у нас е, друга така кольорова стрічка пройде. І далі буде в нас вже від там трьох, по-моєму, гігов, чи від двох з половиною, чи навіть від двох, гарний диск. Але гарний диск, він тільки на запис <laughs> буде. І людина придбає такий диск, вірить продавцю, записує на нього важливі дані, і все. Дані залишаються на жорсткому диску. Тому завжди, хлопчики, дівчатка, перевіряйте диск, домовляйтеся з продавцем на тести, там на два-три дня тестів, щоб було з запасом, щоб потім вам не прилетіло від продавця, що ви брали на три дня, а повернули через неділю диск, що, що він вже його від вас не приймає. Хай буде з запасом там три-чотири дня. Якщо там ви берете диск на вісім терабайт, щоб його поганяти, треба неділя. А, і ганяйте його по зчитуванню та запису. Це дуже важливо. Це два різні потоки головок. І е, якщо швидкість у вас буде падати, буде м, дуже повільно писатися або зчитуватися, то це м, перший признак того, що щось не то з магнітним блоком головок. Краще відмовитися від цього диску. Я вам хочу сказати, що навіть на розетці досі є диски, продають насправді нові, там п'ятнадцятого, сімнадцятого року, навіть можна чотирнадцятого, дванадцятого зустріти або рідко, але можна. Але починаючи десь з сімнадцятого, вісімнадцятого років, нормальна швидкість на запис і зчитування перевищує сто п'ятдесят мегабайт в секунду. Тобто швидкість йде навіть ближче до двохсот мегабайт вже йде. Це на сата третьому, на швидкості сім двісті. Тобто, будьте дуже уважні. От таке от відео, застереження. Дякую, що подивилися. Якщо вам сподобалося, з вас подобайка, лайк, підпис на канал, якийсь дружній коментар добрий, гарний. І поділіться, розшарте це відео десь у своїх соціальних мережах. Це дуже допоможе моєму каналу на розвиватися. А от якраз, якщо ви бачите, вже пішов здоровий, гарний диск з дуже гарною швидкістю на запис сімдесят сім вісімдесят мегабайт. Це приємна швидкість для запису. Я з вами на цьому прощаюся. Всім пока.